Робили автоматично.
Ми розпаювали землю,
Я серйозно? Боже, яке щастя.
тепер переоформляємо.
Шановні члени комісії, я думаю, ми будемо розпочинати.
Так зробили купу грошей.
І питання Анастасія Володимирівна хоче виступити першою, я не проти, як ви? Да? Трошки зміна в порядок денний.
Тобто тільки за.
Доброго дня всім. Ми просимо винести на
Да, трошки дійшло.
сесію питання про створення академічного ліцею Березанської селищної ради у 2027 році. Це питання неодноразово піднімалося, це, скажімо так, ми вже доходимо до того, що у нас буде один ліцей на території громади, ну, по сьогоднішній, скажімо так, інформації, по сьогоднішній законодавчій базі, це на території Березанського нашого ліцею. Так? Тому, відповідно до розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації номер 988 р, яке нещодавно нам надійшло, наш ліцей вже включений у цю мережу закладів профільної освіти, які будуть надавати вже освіту дітям 10-12 класів із 2027 року. Можливо, що зміниться в законодавстві, будемо приймати інші рішення, але на сьогодні ми маємо визначити, що дійсно ми погоджуємо, так, сесія селищної ради погоджує те питання, що на сьогодні у нас буде один академічний ліцей. А там, чи це буде 100%, тому що постійно змінюється наповнюваність, тобто норми по наповнюваності класів. Ви всі знаєте, що у нас невелика, скажімо, така мережа 9-11 класів. Ми розраховуємо на те, що в сусідніх громадах, де не буде створено ліцею, а його не буде 100% створено ні у Коблєво, ні у Нечаєво, можливо, якось будемо, ні, не буде, да. Можливо, будемо домовлятися із цими громадами для того, щоб зберегти контингент у нас, зберегти цей ліцей, буде здійснювати підвіз.
Там ще менше Та там дві школи все. Так, нічого, благодатне, Івановку.
Адже в Миколаївському районі у нас єдиний ліцей наш Березанський, він буде створено на базі саме, ну, селищної ради, так, в сільській місцевості, тому що всі інші ліцеї Миколаївського району будуть створені у місті Миколаєві і так далі, тобто у великих містах.
Що порубати?
Ми подали заявку, нам поки що на сьогодні погодили, тому рухаємося таким шляхом, а далі вже буде все видно. Сьогодні і Кабмін також надає субвенцію для таких ліцеїв, тобто ми також будемо подаватися на конкурс по субвенції, адже не кожному надається. І, можливо, також отримаємо певні кошти для того, щоб обладнати наш ліцей сучасними кабінетами, для того, щоб діти вже отримували освіту.
Тому, перше, створити Березанський академічний ліцей Березанської селищної ради на базі Березанського ліцею Березанської селищної ради з 1 вересня 2027 року. Друге, контроль за виконанням цього рішення покласти на мандат комісії селищної ради. Можливо, ще питання є?
Є.
Є питання?
Конечно.
Давайте.
Анастасія Володимирівна, ви сказали, що у нас, ну, трошки по закладам невеличка кількість і по населенню, я так поняв. А які там є рекомендації, ну, там, скільки класів, яка наповненість приблизно? Для академічного?
Ну, дивіться, у нас має бути, так, у нас має бути 4 паралелі.
Не менше 20.
Да?
Да.
На сьогодні ми рахуємо, от, наприклад, якщо Березанки сьогодні це може бути тільки 2 паралелі, от на сьогодні поки що розглядаються зміни також вносяться до положення, бо є закон, а є положення, яке регламентує кількість дітей.
Ну,
4 паралелі і не менше там виходить 20-30 дітей у класі.
хорошо.
Зрозуміло.
4 параллели, це 4 первых, 4 вторых, чи що ти маєте на увазі?
Ні, ми говоримо за 4 десятих, 4 одинадцятих і
4 десятих. Дальше.
А.
4 дванадцятих класи. Зрозуміло, якщо ми беремо тільки березанські дітей на сьогоднішній день, то такої кількості дітей у нас немає. Але якщо ми враховуємо те, що ми будемо підвозити дітей із нашої громади, врахуємо те, що на попередній нараді у департаменті освіти Коблево все-таки ну так, розглядають такі моменти, що вони будуть деяких дітей возити до нас, тому що у них буде вибір, це тільки южний або, ну, зрозуміло, що.
Угу.
Тому все-таки в нас є шанс для того, щоб ми працювали.
Володимир, я хочу розширити питання.
Да.
А це буде виключно на базі Березанки, чи може, ну я так дивіться, фізично 12 потоків, правильно розумію, 10, 11, 12 на 4, получається 12 додаткових, ну, додаткових, а якщо додаткових, то виходить 8 додаткових, дуже грубо кажучи.
Да.
Це буде виключно на базі саме Березанки, чи може Красна буде залучена, ну, як тільки власне Березанка?
Ні, звісно, тільки Березанка. Да. Тут мається на увазі саме от матеріальна база одного закладу.
Так, без філії, без нічого.
І да, без філій, без нічого. І ще на сьогодні є ще питання в тому, чи може функціонувати в складі ліцею цього академічного початкова школа.
Ну, це понятно, дякую.
Також це на розгляді, да,
Чи винести?
Ще краще.
да, можливо, ще стане в цьому питанні. Але яким чином вона стане? Чи стане питання фінансування, тобто чи буде державна субвенція виділятися на таку початкову школу, чи стане питання тільки в тому фізичному чи юридичному виокремленні. Якщо юридичне виокремлення, це не стане для нас проблемою, ми оголосимо конкурс на посаду директора початкової школи, а тут у нас буде гімназія, у нас буде ліцей, в складі якого буде гімназія, наприклад, там Альона Сергіївна буде далі продовжувати свої повноваження. Тобто на сьогодні ще з цими ліцеями дуже багато вноситься змін, тому що зрозуміло, що це важкі кроки для малих населених пунктів. Для закладів освіти, які знаходяться у містах великих, зрозуміло, що буде вихід. А для таких громад, як у нас, то це буде звичайно проблема. Тому кожне питання сьогодні воно обговорюється, вносяться зміни, це є проектами рішень Кабінету міністрів, постанов. Тому чекаємо. Чекаємо ще якісь зміни.
Третє питання.
Да.
Це буде забезпечено, ну, ми бачимо мережу нашу, це буде забезпечено транспортом в випадку. Чи може буде, я вибачаю, чи може буде розглянути питання якогось невеличкого гуртожитку? Ви таке дивилися чи не дивилися?
Олексій Іванович, да, написано це все в законі, що громади чи балансоутримувач в даному випадку може забезпечувати або гуртожитком, або підвезенням.
Все, дякую, в мене все.
Проживання, харчування або підвезення, так.
Звичайно, але ж гуртожиток, ви ж розумієте,
Тяжелізм більше, ніж
Це
наскільки це сьогодні
ті чиновники,
вихователі так надо
складно, це норми, і де ми його будемо робити?
вони хочуть робити.
Березанка пуста. Сходіть в аптеку, подивіться.
Олексій Іванович, нам знаєте зараз, які норми так.
Я розумію, ну Березанка пуста зараз.
І також в тому гуртожитку має бути і укриття, і все інше. Ну, попередньо
Підіть в аптеку, там укриття є.
В общем, ремонтировать майстерню, можно
будемо розглядати.
Укриття повинно бути
Будемо
поремонтировать там класс,
в навчальному
розглядати, можливо, і
можно сделать, да?
закладі.
таке питання. Да, будемо зачекати, що на кінець вже міністерство визначиться з тим, які це норми, як це має бути.
Не так, як Рибаков за сьогодні.
Я думаю, що будемо розглядати, прораховувати, що краще, будемо опитування проводити на себе, будемо рухатися сюди.
Ну зараз же ж підіймають питання, щоб цей закон 12 змінити, тому що це категоричне знищення освіти.
Ну от я ж за що кажу, що постійно йде постійно йдуть якісь зміни, я говорю.
У них вже 40% педагогів в Україні не вистачає, 40%. От для чого вони скорочують? Тому що нема кому дітей вчити. А далі буде ще гірше.
22 чи що?
Це просто знищення населених села, знищення всього світу.
Ну да.
Я так думаю, я так.
Це трошки друге, ми зараз не про це говоримо. То за той закон, що його хочуть дійсно не винести, ну, це наказ, звісно, не винести на
Та ми про це, ми проголосуємо за це, винести це, питань нема.
Ні, не можна.
розгляд, щоб він вступив у силу, то трошки ми про друге зараз говоримо, Кирило Іванович. Ну, а то за той наказ, да, я згодна, то дійсно на знищення освіти йде.
Ну, по Україні всі люди пишуть, педагоги піднімаються, пишуть петиції, щоб не запускати.
Ну, ми зараз трошки про друге. Згідно реформи з 27-го року, да.
По теперішньому положенню 5 дітей в клас. А тоді буде 2, не менше 20.
Не знаю, що буде завтра або до вечора, то поживемо, побачимо.
Ну, вже дожили, що далі.
Ну, що пройшли, слава Богу.
Да. Ну, якщо питань немає, ставимо на голосування питання. Хто за? Всі за. Так, далі йдемо згідно нашого порядку денного про внесення змін до положення трудового архіву Березанської селищної ради.
Голосуємо за внесення змін. А що ви будете казати?
А там може не то, на зберегти надо?
Ні, нормально.
Ну, по сути только, говорить по сути.
Так, да?
Згідно рішення Березанської селищної ради було змінено вулицю у 24-му році, було змінено назву вулиці Суворова на Березанську. Але до цього часу ще архів нічого не зробив, у нас пішли проблеми в документах, тому прошу підтримати.
Моє питання внести зміни в положення у юридичній адресі на селище Березанка і вулиця Березанська, 56. Прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Добре, дякую. Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
4 за. Дякую. Дякую. Друге питання. Про затвердження програми придбання службового житла для лікарів комунального некомерційного підприємства Березанської і так далі.
У нас немає такої програми, вона розроблена на 2025 рік. Це придбання житла для первинки, для молодих лікарів або залучення інших, які б могли працювати. Оскільки ми бачимо, що у нас лікарі вже в поважному віці і необхідно нам це робити. Тому програму закладено, я так думаю, 500 тисяч на придбання житла.
Скільки житла?
Одного? Ну, за 500 тисяч можна більше купити?
Вода да? А є від кого, чи так просто взагалі?
Ну, ми думаємо, що у нас є врач ВПО Жужма.
А, тоді да.
Так. Він неодноразово звертався з клопотаннями для придбання йому житла.
Дякую.
Це буде службове житло, яке він буде.
Ну, це його реально дійсно купити, чи це також знову проговорено?
Ні, звичайно.
Бо я пам'ятаю, ми вже колись говорили на
Ні, це реально, так.
Да, це ми говорили, ми обговорили, вже знайшли квартиру, зараз поки програму робимо, а далі вже.
комісії про цю програму. Так що дійсно купити, тому що це молоді лікарі і взагалі зараз катастрофічно не вистачає. Якось треба їх стимулювати.
Десь ми прошлого депутата убили.
А?
Кого? А, Гречана?
Да.
А хто уже?
А хто?
Я звичайно.
Серйозні питання для громади рішають. Для чого ви так?
Там не воєнна стаття?
Так, третє.
Да.
Так.
<laughs>
Ні, третє, так, третє тут.
А ще не голосували.
А, ні.
Програма підтримки ветеранів.
Да, у нас на сьогодні окрема програма, яка стосувалася ветеранів.
Це, ОСІ, вибачте, Вікторія Івановна, ми голосуємо чи ні?
Да, ми не голосували.
Ні, а як можна без Віктора Івановича?
Так, да, голосуємо.
Хотя б сказали я так.
Ні, за це, за друге питання.
Ми не голосували.
А чого?
Давайте, хто за? Всі за.
Да щось хороше, конечно, приємно голосувати.
А ми будемо за погане голосувати чи ні?
Ви знаєте, як ми голосували за цього.
Добре.
Так, Віра Гатіна, будь ласка.
Наступне у нас слава Богу. Наступне питання – це затвердження програми ветеранів на 25-28 роки. Це передбачено обслуговування, надання їм допомоги, супровід їх. Потім також там передбачили кошти до... Я вибачаюся, дитина. Далі що? Іди в школу. Так.
Іди, іди, давай. У нас там передбачені кошти, це по 10 тисяч на серпень місяць до заходів це родинам загиблих. Також у нас там передбачено до 150 тисяч це родини, в яких родини військових, де загинули батьки або безвісті пропали, або в полоні знаходяться, нас 9 дітей, які тяжко хворіють і склали 150 тисяч за потреб, щоб вони мали можливість звернутися на лікування. Також було закладено по 5 тисяч ветеранам війни, це до 14.10, щоб ми могли їм надати матеріальну допомогу. Також передбачено по 10 тисяч гривень це для військових, які отримали поранення, щоб вони могли звернутися, отримати на лікування.
Три питання я не.
І також передбачили, що станом на 1.01 прожитковий мінімум у нас становить 2920 гривень, 7 прожиткових мінімумів це 20 440 гривень на виділення допомоги встановлення пам'ятників для родин загиблих.
Які пам'ятники?
Це основні моменти, які там озвучуються на кладовищах.
На кладовищах пам'ятники.
Ну, тобто, захисник, який
Це просто буде і матеріальна допомога.
Вони по 10
загинув?
Да,
тисяч на питання в
Так?
да.
Да, які загинув, що
місяць.
Родині допомога.
там, ну, в положенні передбачено перелік документів, хто має право звернутися, і що на сьогодні передбачено прожитковий мінімум на 900 і на така сума. В разі зміни прожиткового мінімуму еквівалент рахується всі прожиткових мінімум.
Питання є?
Ні.
Голосуємо.
Да.
Хто за дане питання?
Ну, там ще передбачені в програмі урочисті заходи до ювілейних і різних дат, вшанування загиблих, поховання, ну, такі нюанси ще. Але основні я вам озвучила.
Дивіться, ну, у мене таке буде питання. Я зараз буду питати, чи воно сюди буде підходити, моє питання.
Скажіть.
У нас, ви знаєте, що присвоєно звання нашому ліцею імені Героя України Артема Собченка.
Так.
Зараз ми розробляємо, ну це вже буде з нового навчального року, ну хоча ми зараз проводимо заходи, постійно проводили присвячені вшануванню нашим захисникам.
Угу.
З нового навчального року, згідно плану заходів саме про вшанування пам'яті нашого героя Артема Собченка, ми будемо проводити різні заходи. І там є такий момент, щоб нагородити, наприклад, чи кращого учня, чи кращу ученицю, ну, стимулювання якесь, там, премія імені героя Артема Собченка. Її встановлювати якось це через вашу комісію, ну, це ваш,
Ну, у нас в програмі таких не передбачено коштів.
не, тобто такого, чи до
Ні, не передбачено.
Це через відділ
Там
Відділ освіти.
освіти.
там є заходи, в цій програмі передбачено, і там заходи для відділу освіти, які вони проводять до урочистих.
Ага, все, так. Я думаю, може в цю програму це може бути.
Вони під цю програму розробляють свої заходи, і вони тоді проходять.
Тобто через відділ освіти може бути тут таке включення.
Так.
Ну, це вже на наступний рік, це питання про
Вікторія Іванівна, якщо це на базі вашого закладу, то це відділ освіти.
закладу.
Відділ
Ну, я приблизно розумію, але думаю, можливо, тут щось у програмі має бути такий зв'язок.
Якщо це щось... Ні, я вибачаюсь, я думку не закончив. А якщо це щось таке народне, ну, то можна і народним побутом робити. Ну, типу, як, наприклад,
загальне для всієї громади маємо на увазі.
так, ну, або громади, або вашої спільноти, можна так сказати.
Ну, тут говорить, що цю премію встановити якби чи декілька для учнів громади.
Ну, це в мене такі є, як то кажуть, замальовки
Своєї.
Нашої громади, ну, взагалі.
ще на наступний рік, щоб подумати про це питання.
Герої він не тільки нашої
Ну так, якщо у нас герой один, то він герой за всю громаду, і тут можна дійсно це по лінії відділу освіти.
герой не на громаду, він герой на Україну.
Так.
Ну, я розумію, але він жив на території нашої громади.
Все, голосуємо?
Да.
Давайте, хто за? Всі за. Да. Наступне питання п'яте. Проєкт стратегії забезпечення права кожної дитини України на зростання в сімейному оточенні 24-28 роки на території Березанської селищної ради.
Чому виникло питання створити таку стратегію? Тому що дуже на сьогодні дуже багато дітей перебувають в закладах інституційного догляду із цілодобовим перебуванням. Туди влаштовуються, ну, війна тут все ще більше, скажімо так, усугубила, і туди влаштовуються дітки, які мають статус дитина сирота або позбавлена батьківського піклування, також дітки з інвалідністю і ну, багато випадків, коли у заклади інституційного догляду влаштовуються діти, батьки влаштовують дітей, батьки, які не мають низький батьківський потенціал, не мають змоги, ну або не хочуть, або ведуть такий образ життя, що їм діти заважають, є такі батьки, і вони влаштовують туди своїх дітей. Піднімається питання про те, що так, дітям в закладах інституційного догляду забезпечують їм там базові потреби, але ті діти проживають в умовах такого режиму, вони відгороджені від світу стінами, вони не мають права вільно пересуватися, але кожна, і саме головне, на що націлено, нас націлюють, про те, що ці діти не приймають абсолютно ніякої участі в житті громади, ні як маленькі, ні коли вони трошки підростають. Тому ця стратегія розроблена з метою влаштування дітей до сімейних форм виховання, щоб кожна дитина мала право рости у родині. Це створення і прийомних сімей, опікунських сімей, створення дитячих будинків сімейного типу, ну і пріоритетна форма, на яку ну, завжди ми всіх націлюємо і проводимо такі бесіди, це усиновлення, це є, ну, на сьогодні пріоритетна форма. Тут у заходах не тільки створення таких сімейних форм виховання, також я сюди ще прописувала про те, що фахівці соціальної сфери мають проходити відповідне навчання, оскільки у нас є такі випадки, коли мами відмовляються від своїх діток, з ними проводяться роботу, і треба провести роботу з мамою, у якої вже дитинка народжена, але вона не хоче забирати з пологового будинку. І також є такі моменти, коли батьки залишають дітей в закладах інституційного догляду, але вони не забирають їх ні на вихідні, ні на свята, і дітки там залишаються і живуть там роками, і батьки можуть раз в рік приїхати і подивитися. На щастя, мабуть, у нас ні закладу на території немає, і також у нас є дівчинка, яка проживає в закладі інституційного догляду за станом здоров'я, таке, ну, дозволено, їй потрібна особлива увага, якісь особливі потреби задовольняють її там, бо вдома немає такої можливості. Але батьки забирають її на вихідні, на свята. Тобто на сьогодні з нами, ну, у нас тут начебто все добре, але таке життя йде вперед. І нам потрібна ця стратегія, щоб ми могли.
На скільки років ця стратегія?
Перший етап буде 24-26 і другий 27-28. З 24-го так почалася ця стратегія, нам її довели тільки в 25-му році. Ну, ми також сміялися, але мусимо йти так, як доводить нам.
Заднім числом, прости господи, да?
Так, ну,
Ну, ці стратегії, я бачу, не передбачена відповідальність батьків за все. Все кладеться на нас, на школи, на служби, а батьки, якби вони, та по барабану.
да. Ви знаєте, є
Оце дуже погано.
такі моменти, коли, ну, це я не знаю, мінус, мабуть, але все кладеться на все, як ви кажете, на служби, а батьки народили, і ми ще й намагаємося батьків
Задобрити, сказати, таке сказати.
да, заставити їх, ви народили, ну хоч виховуйте, хоч забезпечте їм базові потреби. Але, ну, якщо ви бачите нас у Фейсбуці, ми виставляємо, що ми їздимо, і
Що неправильно робити, що неправильно. При Союзі це як було, я пам'ятаю, то не дай Бог, просто знищили таке, що з дітьми.
А у нас ще така нормативна база, що ми нічого не можемо зробити.
А в нас нормативна база, що нічого.
так.
А тоді як давали і по партійним, і по профсоюзу, і по вході, і везде батьки не знали, куди дівати.
Нічого не можемо зробити.
А зараз батьки просто плюють на всіх.
А я говорю, якщо батьки не виконують свої батьківські обов'язки, то винуваті служби, бо вони туди поза їздять.
Ай-яй-я, тато, мама, ай-яй-я, ви алкаші, нельзя так.
Зараз, знаєте, як зараз бідність і те, що батьки вживають алкоголь, не є причиною для того, щоб забирати дітей.
Та пішов ти вчити чи службу.
Вони до нас
А що сьогодні батьки навіть діти, ну не п'ють.
Ми ж в школі працюємо, в одній сім'ї, батьки стараються, діти хороші, все, в другій сім'ї, якщо батькам там і діти. Дуже важко таке не працювати.
Ну, знаєте, у нас на обліку стоять поколіннями вже і не одне покоління, тому ми нічого не можемо. Ми нічого не зробимо.
Ви знаєте, зараз дуже сильно це все пішло. Дуже, дуже. По місту ми самі вчителя, ми бачимо це. Як зараз
Ну, на сьогодні поки у нас, ну так. Да, і ще сюди я також писала про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. Тобто ми надаємо ці статуси. Це хорошо.
це дуже.
Нема питань, колеги?
Ні.
Все, голосуємо. Хто за? Є. Далі, наступне, шосте.
Дуже
Артем, про внесення змін до рішення від 20.12.22 року номер 11 про затвердження програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій.
Суть розкажу.
Да.
До селищної ради надійшов лист від 8, точніше як, від 2 ДПРЗ, лист Миколаївського районного управління ДСНС щодо того, що помогли нашій пожежній частині в СМТ Березанка, 8 ДПРЧ, з субвенції на поточні видатки з метою придбання запасних частин та обладнання транспортних засобів підрозділів для оперативного реагування на пожежі та надзвичайні ситуації на суму 200 тисяч гривень. І відповідно для того, щоб наш фінансовий відділ зміг провести там через виставити це питання на сесію виділення коштів, ми вносимо зміни в програму цивільного захисту. Пункт 2. Організація аварійного рятування та інших невідкладних робіт, робіт з ліквідації наслідків НС на території громади. Підпункт, що звучить так, 2.3. Субвенція для 8 ДПРЧ, 2 ДПРЗ ГУ ДСНС Миколаївської області на поточні видатки з метою придбання, і повторяється те, що я вам зачитав, на суму 200 тисяч у 2025 році. Ну і на цьому все. І просто оновлюється додаток 1 і додаток 2, там суми.
Нам дзвонили.
Є питання?
Так, Артем Сергійович, я вибачаюся, одне, як?
Ігор Ігор.
Я вибачаюся, Артем Ігорович, я вибачаюся. Я, як і ви в комісії по де трава, рубають ліса оцю, по Березанці, по благоустрою. І там і роблять певні приписи, якщо щось рубають, а щось садиться. Я був свідком того, що було зроблено, але не було виконано. Нас Лозенко виїхав в Сполучені Штати Америки, а було обіцяно посадити там декілька дерев, де було спилено тою івою, чи як воно називається. Ну, але воно дуже-дуже-дуже потрібно, і тому проконтролюйте, будь ласка, щоб вони чи релігійна громада це зробила, тому що, ну, була обіцянка.
Це тут?
Так.
Центральна 76, центральна 78. Добре?
Дякую.
Спасибо.
У нас взагалі з цим проблеми з посадками, з усім, тому що я дивлюсь, в Одеській області там більше за цим дивляться.
Що у нас по осені садили посадку.
Там ні, там воно в тому місці.
А.
Ні, я ж не за те, де садили твої умнички, а де от обіцяли. Бо там було зобов'язання старе убрати, а нове посадити. Час пройшов, а вже от весна йде. Середина весни вже.
Це те, що в Америку їздить.
Сполучені Штати Америки.
Ми знаємо, Америка — це Америка.
Бо Америка це... Ну так.
Є питання? Голосуємо. Хто за?
Це таких взагалі не перетягує.
Як раніше туди попадають прізвища.
Да.
Питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Березанський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Березанської селищної ради.
Шановні колеги, в статут комунального некомерційного підприємства Березанський районний центр первинної медико-санітарної допомоги вносяться зміни, так як взяли нову виписку селище, і вносяться зміни в селище Березанка.
А.
Раніше було СМТ, а зараз вносяться зміни в селище.
Да.
Це все?
Все.
Да.
Це суттєві зміни.
А без цього ніяк.
Ну, для казначейства, да.
Я вас цілком бо це ж невідповідність.
Да. Всі повністю зміняються.
Якщо в цифрі одна не так, то воно вже не пройде. Ну, про квитанцію, скажімо так.
Так.
Це квитанція.
І тут так само було СМТ, зараз селище і вносяться зміни. Так само і в Андріївни.
Все?
Да.
Голосуємо?
Да.
Питань нема? Всі за.
Дякую.
Всі питання розглянуто, рішення прийнято, винести всі питання на розгляд сесії.
Яка буде через тиждень.
Яка буде 22 вівторок на 10.
Вівторок все-таки?
Так, вівторок.
Іра, а питання по кладовищу це через бюджет проводять,
Так, завтра бюджетна комісія, воно виноситься.
да? Бачите?
А як же, ви що?
Ні, хотілося б, правильно сказали дівчата, робити комісію разом, спільно,
Да.
Ну, це на любителя.
Для всіх.
для всіх. І тоді б не було цього всього.
Да.
На сесії провели, а на сесії прийшли, проголосували.
Да, я за.
Все, можна йти, так?
Це правильно.
Так, да, дякую.
Дякую, до побачення.
22 на 10.
А типа що точно, я за четверту думав.
Ні, 22 на 10.
Усіх святами, бережіть себе.
На день народження Володимира Ілліча Леніна.
Будь ласка, Руслан Миколаївич, ви пропадаєте.
Після 20-го народився.
Якщо є запитання, так, все, дякую.
Я розкрию в органі місцевого самоврядування
Проект рішення ви бачили по бюджету?
в селищній раді. А, ні, по бюджету ні.
Пішли, я роздрукую. Кладовище є, де
Ну, там
По бюджету
хай Віра Васильівна розпишеться,
Ну, та вона
пішли, я вам роздрукую.
мені Людмила наказала, бо ми постоянно
Пішли, ні, кладбище це обов'язково. Ви що, це я говорю. Тільки я це Мамою.